Вітаю, друзі! З вами Меблева Кімната. Мене звати Діана, і сьогодні ми поговоримо про кухню. А точніше, які кухні краще не робити. Кухня у яскравих кольорах. Такі кольори швидко набридають, тому вони не є актуальними. Зверніть увагу на більш класичні відтінки, бежеві, сірі тощо. Кухні з відкритими полицями сховку. Виглядає це, звісно, красиво, але, на жаль, не дуже практично. Полиці будуть місцем, де постійно збирається пил. Кухні не до стелі. Такий варіант виглядає незакінченим. Антресольні кухні – це не тільки красиво, але і дуже зручно. Ну і, звісно, кухня на ніжках. Вони є незручними в прибиранні, а всі крихти будуть збиратися під тумбами. Краще вибрати цокольні, які виглядають естетичніше. Ставте лайк, якщо відео було корисним. Діліться своїм досвідом в коментах. Дякуємо, що дивилися!